Друзі, всім привіт! Сьогодні такий нестандартний випуск. Я роблю вдома смачну шаурму за п'ятдесят гривень. Чи вдасться мені зробити смачну шаурму? Це найголовніше. Я сьогодні бігав, купляв все, знаєте, тут на дощечку все виклав. Тут у мене борошно, сметана, шампіньйон, картопля, часник, також гомілка. Зараз тут ціни прикріплю, подивитесь. Так що ставте вподобайку наперед. А ми починаємо. Так, дивіться, нарубав трохи моркви. З однієї морквини. Зараз зробимо моркву по-корейськи. Кажу одразу сіль, перець, олія. Ну, а вже ж він у кожного є вдома, тому ми додаємо трохи сіль, олію і трохи перцю, і дамо трохи постояти, і будемо рухатись далі. Друзі, йдемо далі, робимо лаваш самостійно. Вже ж нам не вистачить грошей купити лаваш, тому що тільки лаваш буде коштувати тридцять гривень. Тому що ми мішаємо? Ми мішаємо борошно, олію та окріп. Я тут в пропорціях, у мене було двісті грам борошна, додав трохи сіль, трохи олії. Зараз додаю приблизно сто п'ять грамів водички. Додаємо трохи більше. Думаю, що буде нормально. І замішуємо зараз тісто і потім дамо йому постояти приблизно тридцять хвилин. Потім будемо вже розкатувати і випікати наш лаваш. Що ми робимо далі? У нас є ось така гомілочка. Це найдешевше, що можна знайти з м'яса, що реально підійде під шаурму. Також є у нас картопелька, я вже її там нарізав дрібними шматочками. Ми зараз це беремо, там сіль, перець, олійка, кладемо в аерогриль та запікаємо приблизно двадцять хвилин, сто вісімдесят градусів. І буде у нас best of the best. У нас є шампіньйончик, ми його зараз на дві частинки нарізаємо слайсиками та обсмажимо на пательні, на олії, щоб у нас були такі смачні, хрусткі і красиві слайсики з грибами. Що ми робимо далі? Далі ми робимо чесниковий соус. Що в мене є? Я купив одне яйце, також я взяв трохи сметанки, вже почистив часничок. Ось в такому відерці будемо все це робити. Зараз кладемо часник, одне яйце, олія. Потім це все перемішуємо. Зараз трохи сіль додаємо. Потім, коли перемішаємо з олією, додаємо сметану і зараз вам покажу все. Зараз вже перебиваємо яйце, сіль та часник. Додаємо олію.
Консистенцію, що у нас тут? Ну, все добре по консистенції. Зараз додаємо сметанку і потім перемішуємо до однорідності чесниковий соус, такий класичний, такий, знаєте, який там у хачиків берете ви там в кіоску. Ось такий соус у нас буде. Так, друзі, ось такий у нас соус вийшов, дивіться. Класичний чесниковий. Зараз трохи спробую. Це топ. Свіженький, трохи нотки чеснику. Я думаю, коли це все вкупі буде, буде топчик. Так, друзі, тісто вже полежало. Ось відміряв собі сто п'ятдесят грам під лаваш, трохи там ще залишилось. Зараз розкатуємо скалкою і будемо смажити. Так, друзі, лаваш я розкатав скалкою, то зараз випікаю на прижимному грилі частинами, щоб він пропікся рівномірно. Так, друзі, м'яско, картопелька вже майже готові. Зараз вам покажу, як вони виглядають. Ось що ми маємо. Зараз будемо це все нарізати. Друзі, у мене вже з'явився оператор, тому зараз будемо швидко збирати шаурму. Я так скажу, це у нас така а-ля Одеса стайл буде. Тому що класичний їхній чесниковий соус, морква. Ну, вже гриль пікає, тому що нагрівся. Можете ще в коментарях написати, чому я без рукавичок. Це буде дуже дотепно. Так, далі кладемо картопельку. У нас йде морква, картопелька. Потім йде курка. Я вам скажу, доволі немало курки в нас вийшло. Дивіться, яка краса. Ну це топ. Це просто топ за п'ятдесят гривень. Дивіться, далі йдуть грибочки смажені. Ну це просто топчик. І помідорки. Помідорки у нас теж. Я люблю, коли багато помідорки в шаурмі, тому що це виглядає просто неперевершено. Красиво було. Так, це є. Потім кладемо ще соусу. Дві ложечки. Зараз заворачуємо і на гриль. Я люблю, коли одна сторона відкрита, щоб ми зараз полили соусом і так кусаєш і просто насолоджуєшся. Все. Ось дивіться, яка у нас краса вийшла. Я думаю, тут грам, ну, десь триста п'ятдесят є в нас. Зараз кидаємо на грильок. Все, і випікаємо.
Так, друзі, знімаємо наш чарівний кебаб або шаурмочку. Зараз куштуємо просто перший кусь за вас. Дивіться, доволі непогано вийшло. Ну, перше враження круті. Дійсно, все в балансі. Я роблю, я дуже полюбляю картоплю, моркву, навіть тут капуста не потрібна. Курки теж вистачає. Соус такий класичний часниковий, лавашик теж м'який, просто топчик. Якщо хочете більше такого контенту, ставте лайки, будемо щось ще вигадувати подібного.